Привіт підписникам і гостям мого каналу. Мене звати Вікторія, і я рада, що ви завітали до мене в гості. Друзі, сьогодні третє березня. Ну, я нарешті визбиралася показати вам, що ж я зв'язала в лютому, скільки в'язаних речей. Ну, так би мовити, підвести підсумки лютого. Давайте скажу наперед, що в мене вийшло <laughs> цього разу більше. В мене вийшло чотирнадцять робіт. Вага пряжі тисяча чотириста дев'яносто вісім грамів, тобто ще два грами і було півтори кілограми. Це на, це на чотириста грамів більше, ніж минулого місяця. Я зняла для вас одинадцять відео, і п'ять з яких це абсолютно безкоштовні попетельні майстер-класи, по яких зможе зв'язати навіть початківець. Отже, що ж я тут нав'язала? І так, дуже багато, відразу скажу, дуже багато дрібних речей, багато шкарпеток, але в цьому місяці навіть є плечові вироби, навіть для мене, дівчата. <laughs> Ви не повірите, ну ті, хто дивився мої відео, ті, звичайно, вже все це бачили. Приберу свої каракулі, що вони не дуже гарно так виглядають. Це, ну, розумієте, чорнові варіанти, так, ото пишеш. Ну, нічого, як є. Так, давайте по порядочку. Чи, мабуть, не вийде. У мене тут така купа речей лежить. Чи розпочну? Давайте я розпочну з великих речей, от як все лежить зверху, так і будемо. Приберемо цю красу пухнастеньку, вона нам заважатиме. І будемо роздивлятися. Отже, ви дивилися, якщо ви бачили, на каналі є відео «Історія однієї речі». Я там від самого початку і до кінця розповідала, як я в'язала свій пуловер. Дівчата, дуже активно його зараз ношу. Хоча ще в нас такий досить <laughs> гарний мінус, але під курткою, ну, мені не холодно. Це напівшерсть. В'язала на спицях номер три і зараз гляну, яка вага. А тепер треба шукати. Пуловер триста п'ятнадцять грамів. Хоча в минулому році я в'язала такий дуже об'ємний з акрилу е, джемпер, оверс, овер, оверсайз на мене.
Там також така сама була вага. Ну, тому що акрил він дуже легенький. В'язала регланом зверху, V-образна горловина, мені все в ньому подобається, сидить він добре на мені. Трохи тут гралася з регланними лініями, в принципі, потрібно було навпіл розділити і робити половину прибавок через ряд, половину через два ряди, але в мене якась наступила тут паніка, почала вив'язувати через два ряди прибавки, потім знову через ряд. Не знаю, я знала, що треба зробити так, але чомусь наробила <laughs> так. Ну, але е, виріб не псує, на загальну картину нічого не впливає. Е, знімала майстер-клас, викладала на каналі, як швидко збавляти петлі, якщо вам не потрібно багато петель на рукаві. Е, показувала також, є на каналі майстер-клас, е, як змінювати е, нитку. І щоб, бачите, було гарно, щоб не було видно протяжок у виворітніх петлях. І ви знаєте, в мене вже не вистачало під кінець ниточок, і один з рукавів, з манжетів рукавів, у мене в'язався вже ось цей, мабуть, він стається тонший. В мене вже він в'язався не з чотирьох, а з трьох ниточок. В принципі, вони виглядають однаково, ну, але якийсь із них з трьох ниточок. Щось не можу зрозуміти. Ніби, ну цей, здається, він якийсь рідший трошечки. Ну, вже ось так. Тобто пряжа пішла вся повністю в нуль. п'ятнадцять грамів це ось ці білі смужки. В'язала у рамках ес пе «Кольоровий рік». Там була така гарна назва «Мелодія двох сердець». І от я в'язала, пуловер називається «Закохана». Не знаю, дуже хочеться мені, він мені дуже підходить, дуже личить, і колір, і фасон, і мені хотілося б повторити, можливо, зняти для вас майстер-клас, чи зробити спільник і зробити короткі рукави. Мені хотілося б е, на весну, щоб це була в мене ще така футболочка, тому що дуже мені сподобалася ця модель. Напишіть, чи хотіли б ви разом зі мною в спільному проєкті пов'язати по типу цього пуловера футболочку. Ну, якщо ніхто не захоче, буду в'язати сама. Якщо захочете, зробимо чат і будемо в'язати разом. А, і спільник буде абсолютно безплатним, буду вам допомагати, розповідати і будемо е, Будемо разом підбирати, скільки петель, скільки, які розрахунки для ваших розмірів. Ось такий невеличкий спойлер вам розповіла. Так, що далі? Худі для моєї Марусі. Спиці номер чотири, триста один грам. Випустила першого березня безплатний майстер-клас на канал. Ну, так би <laughs> мовити, привітала вас з першим днем весни, нашої переможної, обов'язково весни. Ось такий тут капюшончик, на якому більш такий він анатомічний. До речі, в словнику подивилася, тому що кажуть, що українською буде каптур. Якось мені ця назва не дуже подобається, але я подивилася, що у слова капюшон є е, і каптур, і інші там слова, якими можна обзивати цей <laughs> елемент одягу. Так що в українській мові таке слово є, вживати можна. В'язався регланом зверху, в'язався від, від капюшону, капюшону, якщо там правильно. Потім набиралися петлі для реглану, регланом зверху, робила убавочки на рукавах, абсолютно прямі рукавчики. Моя Маруся, я його вже випрала, моя Маруся його носила так активно, я не могла з неї зняти. І також в'язався прямо. І ем, просто закривала рівненько і все. В'язала, як хотіла вона, тому що вона не хотіла, щоб тут був карман, вона не хотіла вушок, вона не хотіла тут зав'язок. Ну, тобто, зв'язалося все, що захотіла дитина, хоча в мене залишилося ще достатньо пряжі, і все це можна було б подов'язувати. Я взагалі, ви знаєте, дуже хотіла сукню, ну, але, ну, як є, як вона захотіла, за її бажанням, так ми і зробили. Отже, майстер-клас є, переходьте, дивіться, коментарі там досить приємні. Там повністю, абсолютно повністю є розрахунки, ви можете, там такі універсальні розрахунки, які ви можете порахувати і на себе. Немає прив'язки до плотності, до щільності, немає прив'язки до розміру. Все пояснюю так, максимально просто, щоб ви могли розрахувати на дорослу людину, на, на дитину. Ну, тобто, щоб це був універсальний майстер-клас. Ось так от переходьте, дивіться. І я тепер по цьому майстер-класу буду в'язати худі собі. Недавно купила собі весняну курточку таку, ну, вже нехай в наступних відео, і вам покажу, розповім, і тепер обов'язково зв'яжу собі. В цьому місяці зв'язалася в мене лише одна іграшка, в мене лежать недов'язи зимових іграшок, треба за них взятися. Так, це зайка Валентинка, в'язала я її в чаті в Телеграмі, там в спільному.
З інстаграму дівчинка, я коли в'язала, я розповідала автора, зараз, вибачте, я забула. Ой, трошки вам не видно, <laughs> глянула в камеру. Ось така от зайка в мене простенька така вийшла, ну, але досить симпатична. Так, довго також, я не хочу, хочеться якось, знаєте, щоб відео було швидке, лайтове, цікаве і, знаєте, не мусолити, не, <laughs> не хочу я дуже довго. Так, давайте глянемо, скільки я нав'язала шкарпеток за цей місяць. Ось, так. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість пар шкарпеток. Дуже я також не буду сильно зупинятися, тому що на ці шкарпетки з Alize Wooltime є майстер-клас у мене на каналі. По цих шкарпетках також є майстер-класи. Я тут п'ятки, дві, дві, два види п'ятки бумеранг, два види клину підйому. Це все попетельно, все як пров'язується, є майстер-клас на каналі, переходьте, користуйтеся. Плейлист називається «Зв'яжи свої ідеальні шкарпетки». Ці шкарпетки я нарешті зв'язала своєму сину. Такі широкі смужки додала, тому що боялася, що не вистачить пряжі. Це пряжа вівчарі. І на них пішло вісімдесят шість грамів, на спицях номер три в'язала. Так, ця пряжа українського виробника, це вже та, що йде в бабінах. Вона була по метражу дуже схожа на вівчарі, в'язала на трійці. Це вже всі шкарпетки тут після прання. Що ще сказати? Ну, я, в мене були відео, ви їх бачили, я думаю, я там все-все досить добре розповідала. Це Alize Wooltime, я розповідала, що до жіночого сорокового розміру одного моточка вам вистачить з головою. Ось така непогана досить пряжа, товстенька, собі не залишаю. Все, що ви бачите, окрім цих, ну, син, правда, поміряє, тому що він приміряв мені до прання, але ж я їх вже випрала. Казав, дуже колючі, тут розмір сорок чотири сорок п'ять. Е, так, ці е, шкарпетки, три, спиці три з половиною. Зробила експеримент, тому що ця бобінка хакі прийшла така, е, метраж, я б сказала, двісті п'ятдесят метрів на сто грамів, така товстенька, то взяла три, спиці три з половиною і, ну, це такий був мій експеримент, щоб зрозуміти, чи брати трійку все ж таки, чи три двадцять п'ять. Я буду брати далі три з половиною, тому що пряжа розкривається після прання. Я думаю, що якщо, може, буде ще прання в цих шкарпетках, то солома, звичайно.
то ви знаєте, що вона ще більше і краще розкриється. Так, ну ви знаєте, що пряжа українського виробника, вже не буду розповідати, вже не раз розповідали і показували, і розказували. І п'ятку тут роблю для себе експериментальну, пробую, поки що не розповідаю вам, тестую сама для себе, щоб зрозуміти, чи, <laughs> чи, чи розповісти про неї людям, але її вже приміряли на різні чоловічі розміри, сидить класно. Так що, я думаю, і ще мені треба потестувати в тоненькій пряжі, і я думаю, це буде щось дуже-дуже нове, чого ви ще не бачили. Так, були ще в мене зв'язані дві е, пари рукавичок. Це дитячі рукавички для моєї Марусічки, п'ятдесят грамів, одна ниточка рожева напівшерсть і одна ниточка товстенького мохеру. В'язала на спицях три з половиною, такі доволі товстенькі, але, ви знаєте, м'якуськи такі, ну, класні рукавички. Вже пару раз їх одягали. І в'язала рукавиці-трансформери, знімала на них майстер-клас із пряжі е, Drops. Ем, Drops шкарпеткова пряжа, і пішло на них, зараз я знайду, сорок чотири грами. Тобто одного моточка вам вистачить, якщо навіть у вас більший об'єм. Я в'язала, показувала на свій, у мене тут вісімнадцять сантиметрів, але в майстер-класі я повністю розповідала, як зв'язати на іншу пряжу, тобто, як зробити розрахунки для іншої пряжі, розповідала, де там зупинитися. Наприклад, для цих, цієї пряжі я казала в рядочках, а так ви розумієте, що треба, щоб закрився пальчик. Ну, ось такі. Вони після прання трошки розпушилися, я думаю, що... Але я їх так пожмакала ручками, я думаю, що після пральної машинки вони взагалі були б такі пухнастенькі. Але, ви знаєте, такі зараз от я не відчуваю, а це в будинку в мене зараз прохолодно. А то я їх одягала, коли було тепло, то такі колюченькі. Ну, в принципі, на зиму то такі, як треба. І ці рукавички підуть на благодійність, в якійсь посилці, в якусь благодійну організацію їх відправлю. Ось такі от класні, мені подобаються, вони якісь легкі. Не знаю, не вив'язувала ніяких візерунків. За бажанням, звичайно, ви можете додати візерунки, але я люблю прості лаконічні речі. Ну, я не думаю, що рукавичками там треба привертати дуже до себе увагу. Так, що далі було зв'язано? Чепчик киця.
Дуже популярні ці чепчики. Тут пряжа Марс. Це я в'яжу для чарівниць добра Чернігів, і це я в'яжу в спільному проєкті «Зоряне в'язання». І тут пішло на цю шапочку сорок сім грамів, то я думаю, якщо взяти з пуха норочки там п'ятдесятиграмовий моточок, то тут в'язалося в три ниточки, я думаю, можна було б дитині зв'язати такий пухнастенький чепчик. Планую знімати майстер-клас, але у мене я розрахувала тільки на дитячий розмір, тобто я приміряла на свою Марусю. І тепер я хочу зв'язати на дорослий, розрахунки зробити і вже в майстер-класі викласти, ну, щоб розмір і дитячий, і дорослий, щоб це вже був універсальний майстер-клас, якому ви вже зв'яжете на різні розміри. Ось так от планую. Так, ну сидить він на голові, знаєте, так, <laughs> прикольно, цікаво, якось незвично, він ще не випраний. А, так, далі в мене ще зв'язалася, дов'язалася, скоріше сказати, жилеточка. Ви її бачили, я її дов'язала на початку місяця в грі а, кубики. Ці жилеточки я в'яжу для чарівниці добра Дніпро. Ще я там дві жилетки розпочала, то вже покажу вам потім. Вже в березні будете все це бачити, спостерігати. Ну, ось така от. І, до речі, є майстер-клас, як вив'язувати хелікс із витягнутими петлями. Є в мене на каналі, переходьте, дивіться. Мені не подобається в цій жилетці те, тобто мені подобається все, окрім одного. Мені подобається, як я навіть придумала тут хелікс. От в кубиках на початку місяця я розповідала, як вив'язати поворотними рядами, щоб у вас вийшов хелікс. І мені єдине, що не подобається, я зробила тут малий такий виріз пройми, і мені оце не подобається. Ні, я бачила, є такі жилетки, але щось трошки не те. Ем, щось я трохи тут не, не доробила. Треба було все-таки глибше, глибше тут. Ну, все, все як є. Жилетка є, і, думаю, якась дитинка буде її носити. Ось такі от підсумки мого місяця. Робіт багато, але зробили ми їх з вами швиденько. Ну, тому що не люблю я рі- рі- <laughs> різно розмусолювати. А, тим паче, що той, хто мене дивиться, той вже всі ці процеси бачив. Так, що я беру з собою в березень, чого я не дов'язала в лютому? Так, чому я цю шкарпетку не дов'язала? Тому що мені здалося, як на такий великий розмір, ну дуже якась маленька п'ятка тут виходить. І я чекала, поки прийде людина, приміряє.
Я вже розповідала в одному відео, що у нас тут зараз гостює на реабілітації один воїн. І в нього сорок восьмий розмір ноги, то, вибачте, такі шкарпетки в'яжуть рідко, волонтери не могли йому, наприклад, привезти таких шкарпеток теплих. Тому в'яжу я, вони будуть тепленькі, пряжа досить гарна від Schachenmayr. І цю пряжу мені присилала Наталочка із Швеції, я вам вже не раз про це казала. Потім ще взяла в березень, дов'яжу свої трансформери, ем, рукавички. Чому я їх не дов'язала, не знаю. Тут просто на одну годинку з головою роботи. Не знаю, чомусь не дов'язала, а трохи руки не дійшли. Ну нічого, я думаю, що це не так багато, вже там роботи можна сісти дов'язати. І покажу вам вперше на каналі один процес. Я не знаю, скільки <laughs> я буду це в'язати. Це буде чи плед, чи якась доріжка, ну тобто це буде виріб, який буде братися з собою, там пов'язати в садочку, повалятися, виїхати десь на природу. Я думаю, ви вже вгадали, що це в'язалки від Наталки. Наталочка випускала майстер-клас. Ну, вона таку доріжку на кухню в'язала. А я... Чому я розпочала його? Давайте розповім, чому я розпочала в'язати. Справа в тому, що в минулому році я активно брала участь в проєкті Наталі «Вив'яжемо залишки». В цьому році це називається «Краса із залишків», і я щось ніяк не випущу жодного відео, не знаю. Щось ніяк не доходять руки. І ви знаєте, коли ти вив'язуєш щось із залишків, в тебе знову залишаються залишки. І от пройшла весна, і мені ж треба скрізь все знову в моїх шафах і скрізь понаводити порядки, повигрібати щось, викинути щось. Ну, розумієте, хазяєчки мене зрозуміють, що, що і до чого. І ви знаєте, мені вже так набридли е, деякі от моточки, клубочки, там взагалі якісь смотиш, там три грама пряжі. Воно мені все так набридло, і от вигадувати кожного разу, що там вив'язати з залишків. Психанула я, <laughs> дівчатки, якщо чесно. І взяла і Пішла в'язати. Не знаю, просто взяла гачок чотири з половиною в руки. Я не заміряла. Давайте напополам складемо і заміряємо. Заміряємо взагалі оцю ширину. Просто взяла, дивилась серіал і, і в'язала собі. Подивилась майстер-клас Наталки. Просто в'язала. Зараз візьмемо метр і просто взяла один моточок. Він закінчився, взяла інший і пішла далі. Візерунок елементарний, дуже простий, думати нічого не треба, просто з закритими глазами можна в'язати. Так, і ширина шістдесят шістдесят один сантиметр. Ну, не знаю, дівчатка, як довго я його буду в'язати. Можливо, цілий рік, тому що, ви знаєте, шістдесят один. Значить, о, він, це ж ми в половину з вами склали. Ну, метр двадцять два ширина. Ну, нормально, ніби як плед повноцінний. І ось навіть видно з цього краю, ні, чи з цього краю, де в мене? Ось тут десь зараз покажу. Тут видно навіть, що один моточок навіть мені не вистачило, під'єднала інший. Десь тут ще ось зелений був, закінчився, взяла трішки другого зеленого. Тобто все, тут шерсть, напівшерсть, акрил, десь тут ось, ось льон. <laughs> Я не знаю, це в мене тут і віскоза, все, все, які моточки, я їх просто скидала в одну купу, просто беру, не дивлячись, не підбираючи, ну, назвемо плед етно, тобто, бачите, ось тут і шкарпеток в мене залишилося, взяла вівчарі залишок і пішла, пішла далі. Тобто все-все-все, що в мене є, наскільки вистачить ниток, як довго його в'язати буду, не знаю. Просто от показала вам і все. І буду в'язати. От вив'яжу вже таку довжину, яка треба, ну, тоді вже або скільки вистачатиме залишків у мене, я не знаю, що і як, просто показала вам, що в мене є в роботі, і я буду його ще, мабуть, довго і нудно в'язати, і все, ну, буду показувати, як вам, як просувається в мене робота. І я забула вам ще сказати, що в мене ще в цьому місяці вив'язалося дві сідушки на стільчики круглі. Я, мабуть, зараз вам тут ставлю відео, я невеличке знімала, чи фото, я не пам'ятаю, я в інстаграмі виклала, тут забула їх викласти. Там на круглу сідушечку десь дев'яносто грамів пряжі йде.
Такої двісті п'ятдесят метрів на сто грамів. І я вставлю, ви тут подивитеся. Ну, ось, і ще в мене в'яжеться сіра жилетка, забула її взяти. Ви її бачили, хто дивився кубики останні, то ви її бачили, вже не буду, вже потім побачите. Зараз в березні я розпочала ще в'язати сукню спицями резинкою, так як ми з Наталею випускали відеозапрошення, щоб ви пов'язали разом з нами. Прийшли дівчатка, в'яжемо з ними. Але одна дівчинка надихнула мене на те, щоб ще розпочати сукню гачку. Сукню резинкою я в цьому місяці хочу обов'язково зв'язати, а от сукню гачком я вже розпочала, але не знаю навіть, не знаю. Просто буду її потроху за можливості просувати. Не обіцяю, що її зв'яжу в цьому місяці, буде такий від... процес для відпочинку, і ось цей в мене процесик для відпочинку, просто не думаючи, в'яжеш. І сукня в мене буде дуже-дуже проста, лаконічна, там дуже такий колір в неї. Не хочу той колір перенасичувати чимось, якимись витребеньками, хочу дуже-дуже простий виріб. Але, ну, звичайно, не без ізюминки і з одним таким цікавим елементом. Але ми домовилися, що все, все, що стосується суконь, ви побачите першого квітня, так що ось якось так. Буду в цьому місяці активно в'язати жилети, ну і далі подивимося, що буде. Не дуже хотілося б, багато чого хочеться, але плани будувати не буду, не буду показувати вам <laughs> цілу корзину. До речі, в мене нова корзина, бо моя киця така, що не можна ніде нічого залишати. Я вже купила таку величезну корзину, в яку просто складаю процеси, складаю корзинки з пряжею, тобто все, <laughs> все туди вміщається. Не буду будувати плани, тому що дуже боюся, знаєте, сьогодні у нас все добре, а завтра ми не знаємо, що на нас чекає, тому не хочеться потім розчаровуватися і загадувати дуже багато. Я рада, що ви провели цей час зі мною. Буду вдячна вам за вподобаєчку, за коментар. Хочу ще, до речі, дівчатка, хочу сказати вам, що ви вже давно знаєте, що в мене є в Телеграмі чат для спілкування, я залишу на нього посилання під цим відео. А якщо хочете спілкуватися разом з нами, заходьте, переходьте за посиланням, приходьте, будемо спілкуватися. Ем, Радитися, може, кому які поради потрібні. Лише єдине, що ми там не зачіпаємо тему політики, тому що нам цього і так вистачає. Ну що ж, тепер вже точно буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Я рада, що ви в мене є. Пока-пока.